Більш ніж 30 років я будую системи продаж, які базуються на співпраці з дистриб'юторами на різних ринках в різних країнах. Спочатку я будував їх сам, очолював, керував, розвивав, а вже впродовж 20 років я допомагаю це робити моїм клієнтам. І за цей весь час я створив власну систему пошуку, відбору, залучення та подальшому керування дистриб'юторами. І ця система базується на певних правилах, на певних принципах, які є її фундаментом. І одним з елементів цього фундаменту є 5 вигод, очікуваних вигод, які має надавати кожен постачальник, кожен виробник своїм дистриб'юторам. Що це за вигоди? Дуже прості і зрозумілі, на рівні здорового глузду, але чомусь дуже часто виробники, постачальники відносяться з своїми дистриб'юторами як просто з оптовими покупцями. Але це не так. Ну, тому що це може бути так, але це не призводить до розвитку системи і не можна досягати найбільших результатів. Так от, що ж це за принципи? Що це за вигоди, які очікує отримувати кожен дистриб'ютор від своїх постачальників, виробників? Перше, якісний товар. Ну, тут не треба щось навіть коментувати. Далі, адекватний заробіток. Чому адекватний? Тому що мені іноді кажуть, ну, має заробіток бути найвищий, високий. Але я скажу саме адекватний, тому що треба враховувати певні складові. Специфіку товару, конкурентне середовище, перспективу розвитку, обертаємість і багато інших ще складових. Далі, підтримку продаж з боку постачальника-виробника. Тому що це його продукція, це його бренди. І він має перейматися тим, яким чином підтримуються продажі в каналах збуту його продукції. Четверте, простота співпраці. Документообіг, комунікації. Я кажу, що кожен дистриб'ютор має знати, кому, куди, коли подзвонити, з яким питанням, і швидко отримати відповідь, від свого партнера, постачальника, виробника. І остання, п'ята складова – це стратегічне партнерство, це фундамент, на якому будується все в подальшому. Тому що будь-який системний дистриб'ютор, він намагається вибудовувати саме перспективні стратегічні відносини з своїми постачальниками, виробниками. Зверніть, будь ласка, на це увагу, виробники, і ви зможете будувати найбільш ефективні, найбільш продуктивні і результативні системи продажів на базі ваших партнерів-дистриб'юторів.